Вітаю на каналі Player One Ready, мене звати Андрій. У нас тут уже не медитація, а екшоній. Sword of the Sea, тому що у нас фінальний бій з босом. Ну я так розумію, що це... Окей, цього разу я перескочив. Прям God of War якийсь по звуках, чуєш? Є-ля-ля-ля, кельтські співи. Ей, я хочу збирати штучки. Хакул з нами. Не виключено, що буквально зараз хвилинка-дві і гра закінчиться. Так, тепер буде Q. Я пропустив кю ті ешку. Я натиснув, але типу в останній момент. Звичка соулслайків. Файтінг. Ну це буде кумедно, якщо відео буде мати дві-три хвилини. А відновлення світу. Навіщо? Місія. Це іхор, може, якраз і є іхор. Це капля водички. Піде дощ. І всюди знову буде океан. Блін, навіть оця безконечна вежа. Якщо ти дивився в юності, в дитинстві, як я Dragon Ball Z, там теж була така штука. Я маю просто везіння і щастя. Це титри? Угу. <laughs> І того три хвилини.
Ну, хто знав, хто знав, гра сьогодні вийшла. Е, я підозрював, що фінал ось він, ось він не за горами. Але звісно, що три хвилини я би вже додав до минулої серії, і нічого страшного би не було. Ну, не три, не три, бо я ще пару слів буду говорити. То, що, то, що треба. То, що треба. На початку, якщо ти дивився, ну, у мене завжди перша серія, яка б ця гра не була нова, стара, якщо я перший раз її бачу, у мене це прев'юшка, я ставлю їй попередню оцінку. І ці я ще вагався, чи поставити A, Tier A, чи Tier A, Tier B. Це специфічний жанр ігор. Тут, бач, тут більше споглядання. Тобто ти в сумі слухаєш звуки, музику, дивишся на ті ландшафти. То, що я казав, графіка а, схематична, але ну, в ній щось є. В ній щось є. Це більше так а, помедитувати. Фактично, хоч якийсь екшен тут був тільки в кінці, у тих от останніх, не знаю, скільки це хвилин тривало, п'ятнадцять. Важко мені оцінити. М-м- А так ти просто розслабляєшся. От якщо в тебе є бажання відпочити не тільки там від роботи, школи, пар, не знаю, стосунків, ще якоїсь фігні, але і від активних от речей. Тобто ти повністю хочеш розслабитися, відкинувся собі, взяв геймпад і поплив. Такі, в таких іграх щось є. Кажу, це Journey, Flower, ABZU, Pathless. І ще одну якусь я грав, чи Helles, ні, не Hellezas. Дуже схожа на цю, насправді, гра. Там ми ще тварин якихось знаходили різних і оживляли їх, їхній дух. Не згадаю. Ну тільки там та більше така якась екшониста була. А ця прям розслаблення, і я говорив, що вона може мати нижчий tier, якщо вона затягнута довго. Ну, бо тут, бачиш, тут немає багато що робити, не так багато різноманітних взагалі дій і загадок. І якщо б ця гра тривала годин десять, я би, ну, навіть я, при тому, що я в різні жанри граю, я би, напевно, знудився. Мені б вона почала набридати. А так вона коротенька. Це яка? Це четверта серія, її фактично нема. Тобто менше трьох годин, дві з половиною, прекрасно. Сів на вечір, розслабився. І після цієї гри, от навіть мене спитають, що там проходив? Що ти там робив? Не знаю. Ну, я просто плив, я просто летів. А, дельфінчик, акулка, подружка якась, потім я від неї відійшов. Ну, бо наш, бачиш, в нас голем. Він виконав свою місію, він доніс ту капельку, він об'єднав дельфіна, дух дельфіна, дух а, акули, що є уособленням якби двох частин моря. Ну, тут так, в цьому лорі. І вуаля. А, до речі, ми реально падаємо. Можливо, в кінці буде щось. Угу. Бач, бо наближується поверхня. А може і не буде, може буде меню.
Unreal Engine. Е, незрозуміло який, але тут четвертого достатньо більше, ніж. Таку гру запросто можна теж зробити на... Окей. дванадцять відсотків геймерів це вже зробили. З тих, хто включили гру. Не, не з усіх, а з тих, що включили гру. А, не на Unreal Engine, а на... Бляха-муха, які там другі рушії універсальний, най-, найпопулярніший. Я в минулих серіях його називав, прикинь, я зараз з голови вилетіло. Ну, неважливо, неважливо. Тут графіка настільки примітивна, що, в принципі, пофіг. На будь-якому рушії це можна реалізувати без проблем. Працює гра добре, ну, ніяких ні підвисань, нічого, все чітко, плавно. А, так от, тому я і поставлю Tier A. Чому не Tier S, я говорив ще в першому погляді, в першій серії. А, от з таким примітивізмом, ну, тобто з простим підходом до оформлення, є багато ігор і є куди краще. Тобто з більшим акцентом на головоломки, ти реально треба подумати, ти отримуєш задоволення від того, що розрішив ситуацію. Ця, ця ні, ця, вона не має такої цінності. Але тих пару годин, дві з половиною, я провів з задоволенням. Ну, я ловив себе на думці, що я от в потоці. Ти реально забуваєш, ти ніби нічого не робиш, але ти якось жжж, як гіпноз, знаєш, такий легенький. І це круто, це круто. Е, постійно я в такі ігри не грав, але ну, в мене виходить раз в півроку, в рік я щось таке граю. Є ще наближені до того, ну, той самий е, Jusant від Dontnod, де там хлопчик просто, чи дівчинка, я не пам'ятаю, просто піднімається нагору без перестану. Там доволі теж медитативний геймплей, не напряжний, не такий, як в Каєрні, де фактично симулятор скалолазання, де тобі треба кожну кінцівку підбирати. Ні, там примітивно, ти більше споглядаєш і слухаєш музику, щось схоже. Якщо брати ще такі ігри до уваги, ну то та, раз там десь в чотири-шість місяців я щось таке медитативненьке трошки проходжу. І воно класно розряджає, знаєш, навіть якщо ти любиш соулси, як я, наприклад, та, грати постійно тільки в соулси — це теж too much, ти починаєш виснажуватися. Треба з чимось чергувати. Тому в нас деколи є інтерактивні, інтерактивні фільми і якісь такі проекти, вони теж мають місце бути. Цій грі однозначно ставлю Tier A. А, за гроші я би, напевно, жодну з тих ігор не купував. Навіщо? Ну, бо вони все-таки індюшні, і вони рано чи пізно потрапляють у підписки. І от це в сам раз. Погугли, пошерсти свою підписку, чи це в тебе Game Pass, чи в тебе пі ес Plus. Щось з цього точно знайдеться. Їх, кажу, там, з десяток таких нормальних точно є.
Е, ця, нагадую, вийшла дев'ятнадцятого серпня на пі ес п'ять в пі ес Plus, ну, господи, на пі ес п'ять і на пе ка вона доступна, в пі ес Plus в день виходу зразу же, будь ласка, якщо маєш підписочку, можеш собі в неї зіграти. На вечорок максимально розслабитись, не напрягатися, війти собі в такий легенький транс, теж треба. Е, добре, буде в нас серія десять хвилин. Оце ти будеш здивований, напевно. І будеш сміятися, який я йолоп, що я не дозаписав попередню серію. Ну, не знав я, не знав, що бій так швидко закінчиться. Треба було ставити на паузу, як тільки взагалі бій почався ще на тій вежі, коли почався екшен-епізод. І, до речі, класно, що вони зробили цей екшен-епізод. Коли камера за нами, або коли ми на камеру їхали. Це було прикольно, це трошки змінило геймплей, добавило такого свіжого подиху під кінець. І от все це в сумі, хоч вона і дешева, і проста, але через те, що вона коротка, і в ній так багато різних локацій, якихось загадочок, зміна геймплею, то що треба. Tier A заслужили. Що ж, будемо прощатися з цією коротенькою грою. Всього в нас кілька вечорів з нею з тобою вийшло, та? Дякую, що був зі мною під час всього цього проходження, або хоча б випадково потрапив на це відео і подивився його до кінця. Побачимось з тобою в перших поглядах і в проходженнях інших ігор. На каналі там вже їх достатньо назбиралося, і плейлисти постійно додаються нові. Щось там ти собі точно знайдеш до смаку. Друже, головне, тримайся там, не хворій.